Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і ми ще не встигли засумувати за нашим квадратним стволом, і він же нам надіслав ще один бій на W Z сто двадцять один. Карта Еллада, і команда противника має три важких танки, одну С Т і три П Т САУ. До речі, дуже цікаво в цьому бої. Тут я вважаю, що є певні лаги, і, скоріш за все, ці лаги пов'язані з тим, що щось не так знову у нас в грі, і після обнови дев'ять шість гравці зіштовхнулися з такою штукою, що є просадки пінга, є лоси, причому це не завжди залежить від вашого провайдера, є певні баги, і тут ми теж побачимо кілька з них. Одразу є сімдесят п'ятий, отримує у нас таку нормальну плюшечку в борт башні. І дивіться, друзі, що це таке? сімдесят два нуль один. сімдесят два нуль один просто стоїть, це просто бездіяльність, і він А Ф К. А Ф К, і дехто вважає, що ну, не, неважливо розбирати А Ф К одразу, а я вам скажу, що якщо ви його бачите і можете давати урон, давайте той самий урон. Чому? Тому що, от бачите, вже сімдесят два нуль один прокинувся і поїхав воювати. Але питання в тому, що зараз він вже, якщо вважати там для важкого танка, то він вже, можна сказати, що він шотний, і, і я б, мабуть, зіграв би так само. І бачу, хоча що там ДПМніший як тігр, і як тігра треба було в першу чергу розбирати. Але, друзі, бачите, постійно треба перемикатися, бачите обстановку у грі. Е, є там Ягпанцер є сотий, і по Ягпанцеру можна зіграти, а тут ще п'ятдесят четвертий приїхав, теж отримує на горіхи. І поки що справи складаються дуже кепсько, тому що у нас рахунок три один не в нашу користь, і вже четвертого фрага забрали, тобто напрямок важких танків вже просто знищений і треба щось робити. сімдесят два нуль один, він продовжує стояти, щось, щось не так, друзі, щось не так в грі, і він відлітає. сімдесят п'ятого через каточок ставимо на гуслю, але отримуємо невеличку відповідь, скажімо так, від нього. Чому, друзі, важливо стріляти по модулям, критувати їх, чому важливо пробивати через каточок? Тому, якщо ви можете ви зробити постріл в каток, робіть постріл в каток. Чому? Тому що ви вибиваєте як мінімум ремки, друге, знешкоджуєте противника, навіть от в таких ситуаціях, як зараз з Е сімдесят п'ять, ви дали в гуслю, і він просто, він просто зупиняється і він не може їхати далі. Тобто в нього обривається, скажімо, його напрямок подальших дій. Він е, поки зупиниться, може так бути, що на нього хтось зверне увагу з ваших тіммейтів. А зараз рахунок, друзі, три три вже. три три і плюс-мінус шотна вафля, яка вже відправляється в ангар, але тут у нас майже фуловий Е сто і тисячу хп у нас у Яхпанцер Е сто. І дивіться, наш герой хоче вицілити лючок, але поки що тут не дозволяє рельєф це зробити. Яхпанцер вицілює когось і нашого Яхтігра Яхпанцер забирає в ангар. А тут що робити? Ти зараз знаходишся між двох танків. Ну, цей постріл це взагалі, ну, я ніколи ще так не підпалював, мабуть, і <laughs> підгорає вже у Е сто, у Яхпанцера Е сто. Наш герой ще встигає навіть з ним попереписуватися трошки. І Яхпанцер Е сто вже гадає, що їх команда виграла. От бачите, друзі, цей постріл тут це якийсь, скоріш за все, лаг був. І по, на початку бою ми бачили, що якось він поїхав десь, залип там і навіть в скелю трохи не вдарився. І наш герой просто розриває дистанцію, уходить від засвіта, залишає там вафлю. Ну, вафля більш-менш вона, якщо, правда, не пройде фугас, то а у Ісотого, ви знаєте, фугаси дуже добрі і дуже гарне пробиття. Якщо ще він грає на каліброваних снарядах, то там просто люті фугаси. І просто з дистанції, да, він засвітився, але з цієї дистанції він може нормально грати. Тобто, для того, щоб Е сто звівся і прокинув нашому вазіку, вазіка швидше зведення, і вазік, скоріш за все, швидше прокине цей снаряд. Пробиває і забирає останнього фрага, четвертого фрага. Наш герой, друзі, такий от бій, просто позиційний, просто бій на дамаг. Але в цьому бої наш герой зробив сім з половиною тисяч дамага, чотири фраги зробив. Звісно, це медаль майстра, медаль воїна. Гра на результат. сто вісімдесят чотири тисячі срібла, без прем-аккаунта і топ по дамагу в команді. Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!